О смерте, яка гірка твоя пам'ять для чоловіка, що в мирі у своїх маєтках, для чоловіка, що не клопочеться, і якому щастить в усьому, і який ще може прийняти їжу. О смерте, добрий твій суд для нужденної людини, яка тратить силу, що дуже стара і яка журиться за все і не довіряє, і втратила терпеливість. Не бійся суду смерті, згадай те, що раніше від тебе і останнє. Це суд від Господа для кожного тіла. І чому відкидаєш те, що подобається Всевишньому? Чи 10, чи 100, чи 1000 років, в аді немає докорів життя. Діти грішників є поганими дітьми і живуть у безбожних поселеннях. Спадок дітей грішників загине, і з їхнім насінням постійно є погорда. Діти винуватимуть безбожного батька, бо через нього вони зазнали сорому. Горе вам, безбожні чоловіки, які покинули закон Всевишнього Бога, бо якщо розмножитеся, це буде на знищення, і якщо народитеся, народитеся на прокляття, і якщо помрете, будете прокляття успадковувати. Усе, що із землі, відійде до землі, так безбожні від прокляття в погибель. Плач людей в їхніх тілах, а недобре ім'я грішних буде знищене. Дбай за ім'я, бо воно тобі залишиться більшим, аніж 1000 великих скарбів золота. Кількість днів доброго життя і добре ім'я залишається навіки. Діти, зберігайте напоумлення в мирі, а схована мудрість і невиявлений скарб, яка користь обох? Краща людина, що відкриває свою дурноту, ніж людина, що ховає свою мудрість. Отже, зважте на мій суд, бо недобре зберегти всякий сором, і не все всіма у вірі за добре вважається. Щодо розпусти, засоромтеся батька і матері, а щодо брехні – володаря і сильного, у проступку судді та володаря, а в беззаконні громади і народу. Щодо неправедності – спільника і друга, а за злодійство – місця, де проживаєш.
За Божу правду і завіт, і за кладення ліктя при хлібі, за зневагу вбрання і давання, і за мовчання супроти тих, що раду зустрічають, за задивляння на жінку-розпусницю і відвернення від обличчя кровного, за забирання частки й давання і за видивляння на заміжню жінку, за зацікавленість своєю рабинею, не стань при її ліжку, за слова приниження супроти друзів, не зневажай після того, як ти дав, за повторення почутого слова і за об'явлення скритих слів. І будь по правді сором'язливим, і тим, хто знаходить милість перед будь-якою людиною.